На дворі жара така, паркотінь. А нам треба мотнутися <laughs> на Нову пошту. В хаті можна жити, а на дворі, ой, аж дихати нема чим. Це таке робиться. Так дощику і не намічається. От у мене саме міні-клумба, бачите, як квітне. Це у цьому. <laughs> У дровниці так швидко хотіла сказати. А та вже красота. Супер, супер. А це ті, що попстригала геть. От, щось один кущ і не пропадає, і не випускає. Може, пізніше випустить листочки, а ці вже, бачите, випускає. І цей зверху. Вже одна квіточка і цвіте. Та вже як буде. Як буде. Іду поливати, мої дорогенькі. В першу чергу полуницю поллю, бо горить, бачу. Щоб не загоріло повністю, так треба полити. А отак зранку, наче й хмари були, і все, а нема ніде нічого. Коротше говоря. Тоді до розулічок перейду, трошки пополиваю. Справилися з поливкою. Ну, квіточки, да. Там. Ваню, ще цей, уключи, поллєм деревця ці молоденькі. Всі поприймались, ті, що навесні посадила, всі поприймались, і грушка, і яблуньки, і черешня. Що там ще в мене є? Персик, все поприймалося. Зараз ще поллю. Вечір в хату. <laughs> Вечоріє. Вечоріє, а ще дихання немає. Це поки коло води поливала, вода ж холодна, так наче трошки легше було. Це вже одійшла все. Знову дідуля десь доливає. Все, Ваню? Все. Будемо йти і ми до хати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Нічого, показую вас.
Моя трьохрічна дитина перестала спати вдень. Нічого зробити ми з цим не можемо. Що ти шукаєш?
Молоко.
Чекай, це грибочки. Десь тут має бути. Ось, молоко, молоко.
Дякую.
Будь ласка, не знаю. Ну, ми не можемо класти його. Ми тратимо по 2 години, і він не засинає.
Виклич. Тварини, які живуть зараз в Україні.
Хто це?
Я не знаю.
Може, це орел?
Так.
Клас!
Це ти.
Це я?
Ну, вовк.
Це літуча мишка?
Так. Дельфін.
Точно! Ой, це до кого ми їздимо в Чернівцях частенько дивитися? Кабанчик?
Хто там?
І хто це?
Змія.
Точно. І хто це там? Покажи.
Дякую, який світ.
Ну, якщо, може, бабуся не в інстаграмі, знаєте, не сильно сидить, там не читає, може.
Ні, ну, Інстаграм вона веде дуже активно, я думаю, там все добре.
Ой.
Так, ну ми трошки почекаємо.
Да. А там в неї ніяк, да, немає не через номер телефону зв'язатись, нічого подібного.
На жаль, нічого немає. Ну, можливо, через те, що вона не підписана на цю сторінку, на нашу конкурсну.
Угу.
Підписалася. Щас хтось порадив підписатися і дзвонити, але це, на жаль, не допомогло. Не можу я.
Вона має бути підписана.
Має бути, щоб вона була підписана.
А може люди в коментарях не пишуть, що хтось її знає, чи хтось знайомий, нічого такого немає, бо я геть не бачу коментарів людей.
Можливо. Ні-ні-ні. Ну, пишуть, підпишіться, але підпишіться. Підписатися не працює, треба, щоб вона була підписана. Тому
Угу.
організатор підпишеться не працює, тільки що підписалася, на жаль, ні. Є її Фейсбук, ось, може. Щось там.
Сафарі не можу відкрити. А. Ну, тут просто продубльовані всі пости в Інстаграм, на Фейсбуці.
Ага, ну да, понятно.
Інформація.
Я з основи зайшов.
О, Рівне.
З Рівного?
Вона підписана.
Да, на нашу основну сторінку.
О, клас. Учасниця підписана на нашу основну сторінку 2BK Promotion, на сторінку нашої компанії.
Давайте подзвонимо.
Тому можемо дзвонити, тільки я потім переверну камеру, щоб ви змогли бачити її, і вона бачити вас. Я думаю, вона <laughs> вас буде більш рада бачити, ніж мене.
Ні, ну да, щоб зі мною поговорила, да.
Так, показую.
Звати Алла, правильно?
Алла, так, Алла, але вона, може, вона просто не в Інстаграм зараз. Без відповіді треба. Вона була в мережі 53 хвилини тому. Може, ну, дивіться, для учасників теж такий момент: не обов'язково бути на ефірі і взяти слухавку, щоб виграти.
Да, не обов'язково.
Вона виграла, людина може працювати, відпочивати.
Звісно, 100%. Це просто хотілося побачити щирі емоції людини, хотілося привітати особисто. Але я ще буду дзвонити зі свого аккаунту, може, вона пізніше зможе взяти. Не відписала, не прочитала, нічого.
Да, звісно. Ні, вона не в мережі.
Угу.
Ну, не страшно. Ви зможете її набрати. Запишемо все, що треба. Можете зняти, як ви її набираєте, щоб також показати всім учасникам потім.
Да, хорошо, добре. Дуже дякую вам.
І вам дуже дякуємо за такий класний конкурс.
Супер, вітаємо ще раз Аллу. Ви мені скинете зараз посилання одразу її, добре?
Да, скину на її сторінку посилання вам.
Да, хорошо, дякую. Вітаємо Аллу, дякуємо за чесний розіграш. Все було класно, круто, переможця обрали. До наступних зустрічей.
Вам дуже дякуємо за співпрацю. Сподіваємося, ще попрацюємо не раз.
Да, обов'язково. Все, пока.
Всього гарного вечора.
Да.
Гуна мені поміч. Все, скупилась. Купила кросівочки. З сином їздили. Син вибирав. І син заплатив. Покажу. Пищать, чого так кричать? Боже, крику, писку, наче мене не було місяць. Забігла в польське, купила такої ковбаски. Кефір уже закінчився, Боні даємо. Грецький йогурт також даємо, і Боня, і собачки малі їдять. Кубики закінчились, на днях буде борщ. Отакі огірочки купила консервовані, дуже-дуже смачні, до речі. І купила сир кисломолочний 3. Це польський. Здається, 16 фунтів, я вже не пам'ятаю. І забігла до індуса мимо, а як не забігти. Купила таких помідорчиків, не такі, звісно, як ми беремо на тому краю, ну нічого, непогані, сливки. Купила інжирний персик. І дуже такі гарні свіженькі огірочки були. Також купила. Це все, що я купила. Десь на 32 фунти це я скупилася. Ну, в руках багато ж не понесеш, може б ще що взяла. Зараз роздягаюсь, бо жарко геть як. І покажу вам свої кросівочки. Мені вже пора обідати, але ж поки не понагодовуєш свою малечу, обідать самій ніколи. Тому зараз буду готувати собі обід, покажу ж кросівки. Я не знаю, як вони називаються, яка в них назва правильна. Ну, оце отакий значок на них. І син мені їх давно рекомендував. Каже, це вони дуже зручні на нозі. Давно рекомендував, але я все вагалась, тому що вони, ну, не дешеві. Що казати, якщо не дешеві. Тут дуже зручна підошва, не потіє ніжка. Ну, коротше. Коротше, нарешті я їх купила.
Купили ми їх, він засунув якусь там камеру, і там вони побули хвилин 10, і їх вистачає тоді на 10 місяців, на 7 місяців. Потім знову цю процедуру можна прийти зробити за 6 фунтів. Вони, мабуть, тоді не замазуються і, ну, як, не знаю, що вони їм там роблять, не буду казати. Коротше, оце отакі красиві. Міряла різні, там іще якась нова фірма є. Забула, як вони називаються, також гарні. Ну, мого розміра не було, був більший, ну, занадто великий, 40-й. New Balance міряла, вони також непогані на нозі, ну, вони занадто якісь такі молодіжні. Мені ці більш такі і під сукню, під усе. Коротше, я на них дивилася ще на Тенеріфе. Син мені давно про них розповідав, що його клієнти, багато хто придбав собі, дуже задоволені. Тому придбала і я собі. І думаю, що буду дуже задоволена. 100, 169, здається, фунтів. Ну, не дешево. Нічого, нехай мене радують і радують мої ноги. Що ти робиш? Що роблю? Все роблю, все вмію. Баба огонь. Кому треба що прикрутити, гукайте. Сама найкраща вода, яку я пила. Ну, смачна і все. От. Що казалось би, вода, ну правда смачна.